Доброго дня, мої любі дітки! Дивіться, до нас в гості завітала дівчинка, україночка, і принесла фотографії. Давайте їх роздивимось. Самовар, барила, підноси, тарілки, кувшин, куманець. Як одним словом можна назвати ці предмети? Правильно, красивий посуд. Діти, зараз ми з вами зробимо маленьку екскурсію в минуле і дізнаємось цікаві факти про виникнення посуду. Скажіть, які предмети посуду ви знаєте? Так, ложка, ніж, виделка, тарілка, чашка, стакан, рюмка, фужер. А з чого роблять керамічні тарілки? Правильно, з глини. Раніше тарілки, миски, глечики виготовлялися на гончарному колі. Діти, як ви думаєте, а хто ж виготовляв цю естетично досконалу своєї форми і орнаментом посуд? Так, чоловіки. А хто робив цей посуд красивим? Правильно, жінки. А давайте подивимось на наші фотографії, які принесла нам україночка. Вони написані прекрасним декоративним розписом, який яскравою сторінкою увійшов в історію культури українського народу. Петриківський розпис. Далеко за межами України відомі імена народних майстрів села Петриківка Дніпропетровської області, одного з небагатьох, де дбайливо зберігають традиції давніх народних промислів. Знаменитий Петриківський розпис давно став візитною карткою України. Діти, а як ви думаєте, хто міг підсказати майстру цей сюжет? Так, природа. Сучасний петриківський орнамент характеризується перш за все як рослинний, переважно квітковий. Широке застосування мають мотиви садових квітів – жоржини, айстри, троянди. А які садові квіти ви знаєте? Правильно, гвоздики, нарциси, тюльпани. А які лугові квіти ви знаєте? Вірно, мак, кульбаба, незабудка. Для петриківських майстрів характерні надзвичайно точний окомір і дивна спритність руки. Всі майстри малюють без попередньо наміченого контуру, не користуючись жодним вимірювальним інструментом.
Віртуозність виконання досягається за допомогою тоненького пензлика з котячої шерсті. Крім кисті, петриківські майстри застосовують стебла трісочки, а ягоди і деякі квіти малюють просто пальцем. Діти, подивіться, які гарні тарілочки. Ці тарілочки зробили петриківські майстри кераміки. Називаються вони декоративними, бо прикрашені гарними візерунками. Використовують їх для прикрашання приміщення. Які гарні квіти, листочки, ягоди – це елементи візерунка. Щоб візерунок був красивішим, елементи мають бути різними. Давайте розглянемо ось цю керамічну тарілочку, яку зробила я. Де розташований візерунок? Посередині, по колу, з яких елементів складається? Квітка, листочки, ягідки. Якого кольору квітка? Червоного. А листочки? Зеленого. Ягідки винограду? Синього. Подобається вам така тарілочка? А ви б хотіли мати таку тарілочку? Добре, тоді ми теж станемо маленькими умільцями і прикрасимо візерунком тарілочку. Давайте підготуємо наші ручки до роботи. Наші червоні квіточки розтуляють пелюстки. Вітер дмухає на них, пелюстки колише. Наші червоні пелюстки закривають пелюстки. Тихо засинають, голівками хитають. Молодці! Для роботи нам потрібна наша тарілочка чорного кольору. Попросіть батьків, щоб вам вирізали ось такий круг. Потім кольоровий папір, зелений прямокутник, красний квадрат, ось така смужка синього кольору і маленький квадрат білого кольору. Спочатку підготуємо деталі нашої тарілочки. Беремо червоний квадрат, складаємо його навпіл і ще раз навпіл. Отримався такий маленький квадрат, згинаємо його по діагоналі, щоб вийшов ось такий трикутничок. Ось тут у нас один куточок. Обрізаємо ось так куточки всі, розкриваємо, і у нас вийшла ось така квітка. Тепер беремо білий квадрат, обрізаємо куточки, щоб отримався кружечок маленький. Це буде наша серединка.
Так, тепер беремо зелений прямокутник, складаємо його навпіл, і ще раз навпіл, і ще раз. Ми склали три рази навпіл. Тут одна полоса, тут дві. Беремо ось так, обрізаємо. Ось такі вийшли у нас листочки. Один, два, три і чотири. Тепер беремо ягідки, будемо робити. Беремо смужку синю, складаємо її навпіл, ще раз навпіл і ще раз. Вийшов ось такий маленький квадратик. Робимо круг, обрізаємо кутики. Ось такі вийшли у нас ягідки. Так, тепер приклеїмо наші деталі нашої тарілочки. Беремо клей олівець. Спочатку клеїмо квіточку. Намазуємо її клеєм, приклеїмо її посередині нашої тарілочки. Тепер беремо білу серединку, приклеїмо серединку нашої квітки. Тепер беремо листочки. Ось так, один листочок, другий листочок, ягідки клеїмо з однієї сторони листочка і з іншої.
Ось яка гарна тарілочка вийшла у мене. Діти, а які тарілочки вийшли у вас? Надсилайте фото ваших робіт, буду чекати. А на цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей, малята! Бувайте!